Вітаю всіх! Продовжую тему трошечки відео. До кінця квітня будуть перемовини між М З С Росії, не Росії, України, Європи і С Ш А. До кінця квітня буде все-таки ця розмова на рівні М З С між Україною, Європою і С Ш А. Буде ця розмова до кінця квітня? Буде. Ініційована Зеленським. Дивіться. Буде, шукають шляхи для цього, думають. Буде. Любі мої, буде. На цьому сконцентровано все. Одні пентаклі. Угу. Буде. Таки ця розмова буде, ось навіть три сторони випадає. Буде. До кінця квітня все-таки буде розмова між главами М З С України, Європи та С Ш А. До кінця квітня ця розмова буде. Давайте дивитися. Так, буде. Це рішення буде прийнято досить швидко на розмову. Угу. Щодо територій. Да. Буде. Ця розмова буде, ці перемовини будуть. Рухаються в цьому напрямку. Ну, ви ж розумієте, ось. І все заходить сюди. В тупік цей. Оце окупація. Визнання чогось, вийти на рівень того, що вона є. Все заходить, ну, в точку. Ця війна заходить вже в точку. О, ці пропозиції будуть обживатись, обговорюватись. Все одно, як би не казали, що б не казали, воно все мусолиться. Перші результати будуть видаватись. Що буде на травень, я подивлюся, але мої прогнози на квітень місяць загальні показували результати. Ось так.